Всім по привіту. Новий відосик, понеділок. Коротше, йду я на базу. Треба там поприбирати палети, позамітати в буді. Таке по мелочі. І поїду на машині додому. Може, якась заявочка стрельне, та з дому буду виїжджати. Проходив тільки що, блін, Укрнафту. Все як завжди, все як я вам і казав. Якщо я вдома, солярка падає. І була п'ятдесят чотири гривні. Зараз проходив Укрнафту, вже п'ятдесят шість. Тому що що? Тому що Олександр Юрійович зібрався на роботу. Так що якось так. Погнали до машини. Всім по привіту. Новий день. Вівторок, ми так само знаходимося в Хмельницькому. Перша точка завантаження пройшла успішно, зараз покажу, що завантажили. Завантажили двадцять кубів, тонну двісті по вазі. Їдемо на другу точку завантаження. Все, жабулятор завантажений. Трошки така є невеличка сіська. Але то таке. П'ємо каву. Зараз покажу, що ми за-, дозавантажили, скажімо так. Коротше, дозавантажили ми ще трошки таких коробочок. Одноразовий посуд. Домовлялися про один вантаж. Ну, поки я стояв, ця жіночка мені запропонувала ще одну точку у Львові забрати. Я погодився, мені що. Все одно їду на Львів. По часу у нас пів одинадцята дня. Е, стою на заправці, п'ю каву, чекаю жінку. Поки вона з малим, е, сходять в перукарню, малого трохи підстригуть. Я їх відвезу додому і якраз заїду за речами. Так що потихеньку будемо катити. Можливо, навіть сьогодні когось розвантажимо. Ну, це не точно. Погнали. дванадцята година, дванадцять нуль шість. Потихеньку виїжджаємо на жабуляторі на Львів. Походу, сьогодні я вже нічого розвантажувати не буду. А може і встигну. Не знаю. Ну, бажано б, звісно, встигнути. Там подивимося. Полетіли. Пів четверта вечора, ми вже у Львові. Вон по прямій у нас Львів. Вже видно. Нормально добралися за три з половиною годинки. Піде. Подзвонив на розвантаження. Навіть хочуть мене розвантажити. По крайній мірі, то взуття хочуть розвантажити.
Ну, а там будемо дивитися. Можливо, і ту точку ще встигну розвантажити одноразовий посуд. Поїхали на розвантаження. Всім по привіту. Новий день, ранок, десята година дня чи ранку. Коробочки ми розвантажили, приїхали в городок тридцять кілометрів. Вантажимо, будемо точніше вантажити пластикові труби. Щось, коротше, хлопці не спішать, правда, мене вантажити. От таке, чекаємо. Ось такі пластикові труби мені будуть кидати. І крупні, і мелкі. Стоїмо в очікуванні якогось чудес чудес. Така велика територія. Ще одна машинка приїхала. Звісно, з цими трубами це просто треш. Е, завантажили за десять хвилин, прочекав дві з половиною години. Зараз отримав документи, йду ув'язуватися і буду виїжджати вже звідси. Так що такі справи. Чи завантажили? Ну, стойка, як завжди. Перетягнув, ну, типу, провів ремень. Раз. Он другий. Ну, я їх в'язати не буду, то куди воно дінеться? Я на жопі один ремень прив'язав. Нікуди не дінеться і так піде. Е, ваги дві тонни. А що той пластик? Я думаю, що нічого не буде. Так що якось так. Погнали. А, до речі, до речі, до речі. По часу у нас початок другої дня вже. Це просто капець. Усіх з добрим. Доброго вечора. І таки ми вже добралися майже до Києва. Залишилося двадцять чотири кілометра. Потихенечку ми печемо. На годиннику десята нуль нуль. Нагадаю, що виїхали початок другої. Коротше, мені до точки розвантаження ще чотириста кілометрів пекти. п'ятсот я вже пройшов. Так що думаю, що десь за Києвом треба кидати якорь і вкладатися спадки. А десь годинка п'ята вставати і знову, коротше, їхати. Чекають вони мене взагалі десь або перед обідом, або після обіду. Ну, так написала логістка, не знаю. Так що потихеньку, потихеньку печемо.
Чесно кажучи, вже трошки підзамахався їхати. Давно я вже так інтенсивно не йшов такий кілометраж. Раніше, блін, пам'ятаю, на газелі взагалі пофігу. Ніч, день, то все одно за кермом. А тут якби так не виходить. Ну, тут, звісно, я вже по шайбах вже не проходжу. У мене вже труда і отдиха, поруши, порушення є. Ну куди ти, олень, перестраюєшся? Оленьонок. Треба було обійти ще Атега. Попереду Атега йде. То я за ним так тримаюся більш-менш. Тому що швидше їхати немає сенсу. Та й швидше я, я не потягну швидше їхати. Так що потихеньку тулимо. Якось так. Погнали. Усіх з добрим ранком. Восьма година. Приїхали вже в Глобіно. Їмо яблучка. Чекаємо, поки мене хтось повинен зустріти. Навіть поспав сьогодні. Небагато, але поспав. Так що стоїмо, чекаємо, палимо солярку. Тому що тут <laughs> начебто як десь, десь тут, але ніфіга не тут. Десь мене, коротше, зустрічають. Каже, стій на місці, я зараз під'їду. Каже, дві хвилини і все. Подивимося на дві хвилини. Коротше, я так розумію, це гуртожиток. Нормально так. Пройшов, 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 пройшов. Опа, і на рибалочку одразу. Я думаю, там карасики є по-любому. Пішов, наловив і знову пішов додому. Файно, ні? Взагалі люкс. Погодка шепче. Сонечко гріє, а ми працюємо. Коротше, вигрузка йде на заводіку. Коротше, знову, напевно, буде повний салон тих мух. Тому що тут, коротше, такі аромати навіть не передам.
Ще й загнали в якесь болото. Коротше, то болото, каже, туди стань. Я кажу, да, зараз, блядь, дурачок. На траву стану, думаю, і все. Все, коротше, ах, швиденько мене розвантажили. Зараз виїжджаю. І поки що в очікуванні. Зараз ще документи підпише. Чи печатку поставить. Не підпише печатку. І буду я звалювати звідси. О, йо-моє, блін. Ой. А уявляєте, скільки тут навозу? Я просто балдею. Це все какашки. Багатенько їх тут. Так що. А оце мої труби, що я привіз. Погнали. Що, всім доброго дня. п'ятнадцять нуль три. Я, коротше, вже прокинувся. <clears throat> Трохи поспав, покимарив. Жарко. Не можу, коротше, я спати. Пішов в маркетоп. Тут пару кілометрів. Скупився трохи поїсти. До речі, переїхали ми на Кременчуг. Хто з Кременчуга, всім по привіту. Е, не судьба нам сьогодні, коротше, було завантажитися. Була заявочка на Закарпаття. Але щось вони начебто да-да-да, а потім вийшло так, що навпаки нет-нет-нет. Ну я то вже сюди приїхав. Ну і тепер стоїмо, чекаємо завтра. Е, завтра буду вантажитися на Черкаси. Завтра сьома ранку я повинен вже бути в них. Ну то і таке. Машина їде, блін. Не хотіла мене пропускати, блін. А, ну Volkswagen. Volkswagen то нормально, їм простительно. Коротше, що? <clears throat> Сказали бути на сьомій, але е, не адресу, коротше, не хрена ще не прислали. Зараз прийду до машини, буду дзвонити або напишу, спитаюся, що там з адресою. Е, ну, одразу сказали, що той. Місце розвантаження ми тобі не скинемо, тому що так треба. А я ж таки кажу, то кому так треба? Він каже, ну, розумієте, це такий об'єкт. Ну, я, в принципі, здогадався, що це, що це має бути. Я навіть знаю, де це знаходиться. Так що, якщо я з ними поїду, то познімати не вийде. Так що, якось так.
Взяв я там якусь херню, ну теж поїсти. Зараз прийду до машини. Якось воно так називається, якщо я там смітник не викинув. Не знаю. Якась узбекська кухня чи щось таке там. Коротше, херня із херні. Добавок до того, що м'ясо пропавше. І щось тут, типу, якихось палочок, вони теж все пропавше. Воно все е, в сирному соусі, походу соус забродив. Коротше, прийшлось викинути. Якби, коротше, не, ну, все б було б смачно, то я би не йшов в магазин і не купляв би знову їсти. Я би зараз поїв би, все було б нормально. Ну, не фартануло, не повезло. Так що все, стоїмо, чекаємо завтра. Погнали до машини. Коротше, йдемо. Оце як заїжджати в Кременчуг. Їхня центральна вулиця. Я так розумію. А я, коротше, тикався, микався. То, ну, не знав, де припаркуватися, тому що адреси ж немає. Хотів там перед Кременчугом стати, але там теж не магазина, думаю, немає взагалі нічого. Та й фури будуть їздити, заважати мені. Ой, яка техніка. Ще б догрузик взяв, друже. Ще місце позаду є, блін, по-любому ще якогось бусика можна було докинути. Місця багато ще позаду. І, коротше, той. Не, не було де стати по-нормальному. Я, до речі, отам розвертався, тому що я їхав звідти. Я мільком побачив, я вже оцей, виходить, прольот проїжджав. Мільком побачив, е, взагалі оце місце побачив. А походу сюди ставати не можна. О, якийсь, якийсь хер став переді мною. Коротше, сюди ставати не можна. Ну, я так трохи заїхав, потім зрозумів, що тут е, ну, написано. І, коротше, там поїхав далі, розвернувся. І той. І став тут. Жабулятор Продакшн тут. Віконце відкрите верхнє. Отаке. Зараз, коротше, будемо перекусувати. Я думаю, нікому я тут не заважаю. Але, але є одна фігня.
В чому вона полягає, що тут ходить е- тролейбус. Коли я спав успішно, мене трошки будив той тролейбус. Ну, я не думаю, що вони будуть до пізньої ночі їздити. Так що таке. Стоїмо, чекаємо. Перекусуємо. Всім по привіту. Е, пів дев'ята ранку. Виїжджаємо з Кременчуга. Все нормально, завантажили мене. Е, опа. Оп. Все нормально, мене завантажили, потихеньку вирушили. Е, єдина з Кременчуга поліція, ну я не знаю, просто файна. Тільки що зупиняють мене, каже, жабулятор. Я кажу, доброго. Він каже, то бачив, що ти вчора заїжджав до нас. Я кажу, ну да. Зараз, кажу, на Черкаси їду. А що, як, куди? Я кажу, то я не можу сказати. А документи є, я кажу, нема. А права? Я кажу, є. Ну, на машину тобі ж документи всі є. А, добре. Дай подивлюся. Подивився, що я з Мелітополя. Каже, то ти з Мелітополя. Я кажу, ну там же так написано. Все, все, давай, каже, черешні, каже, черешню пропускаємо. Я кажу, дякую. І все, коротше, то я попхнув далі. Якби зачотно, нормально, піде. Всі би так, було би взагалі файно. Так що потихеньку їдемо. Четверта вечора на годиннику. Ми вже переїхали в Смілу. Зараз вантажимось на Дніпро доскою. Суха доска не обрізна. Будемо їхати на Дніпро. Ну, майже на Дніпро, там від Дніпра тридцять кілометрів. Вантажимося в частному секторі. Жабулятор Продакшн заїхав. Навіть ворота не зніс. На дивину. Ну що, коротше, на годиннику у нас шоста година вечора. Нас завантажили. Коротше, як я люблю... Та що ти гавкаєш? Як я люблю такі завантаження, це просто капець. Це, коротше, я так виїжджаю. Ну, заїжджав я по-інакшому, но, коротше, не вистачило вулички, щоб мені розвернутися. Дуже-дуже вузенько. Коротше, виворот не вистачило, прийшлось їхати в цю сторону. Єбать!
Курва. Зараз й тент залишу тут. Ну, може, скоріш поміняю його. По вазі у нас десь приблизно чотири, чотири триста.
Праворуч на вулиця Леваневського.
А чекаю, то ще треба доїхати до того Ліваневського. Так що катимо потихеньку. Так, що, коротше, їду я. Їду, їду, щось так, курва, тяжко їдеться, то капець. Начебто було все добре, все файно. Але трапилася біда бідова. Уже резина почерніла. Ну, тут ще нормально. А тут такий сюрприз. Доброго вечора, блядь. Зараз спробую накачати. Якщо вийде, буде файно. Якщо не вийде, то буде взагалі печально, блядь. Ах. Якщо зараз мені воздуха не вистачить від моїх ресіверів, спробую зупинити якусь двадцятку і попроситися а, від неї, щоб підкачали мені. Тому що, ну, розбирати зараз це, я не знаю, таке собі. Що, коротше, пів дев'ята вечора. Жабулятор Продакшн. Коротше, не накачав я колесо. Не зміг. Зато я зрозумів, як працює ця система з тріщоткою. Блядь, зараз буде летіти і не буде бачити. Тому що один вже чуть не захерячив. Нормально. Один, блядь, так тормозив, що то капець, я думав, зараз і мене знесе, то я знак подалі. Вон він відсунув. Що, запаску відкрутив? Єдине, що но. Коротше, не знаю, треба, напевно, буде її в кузов пхати, то пусте колесо. Зараз донкрачу. Ну так стрьомно донкратити, коли вони летять. Це просто, ну, стрьом піпець, коротше. Ладно, ставимо на донкрат, і я вже відкрутив колесо. Та збираємо все по-швиденькому і валим звідси.
Що, коротше, не поміняв я колесо. <clears throat> Сів у мене ліхтарик, я його купляв в Аврорі і, коротше, я його ще ні разу не заряджав. І він, коротше, сів. Так що чекаю, поки зарядиться ліхтарик, і колеса я вже познімав. І буду пхати назад, а що робити. Усіх з добрим ранком. На годиннику у нас шоста ранку. Заповнили шайбу. І виїжджаємо, нам залишилося дев'яносто кілометрів. Поміняв я колесо, до речі. Це вже було десь півдесята вечора. Все нормально, все успішно, зараз покажу. Ось воно колесо. Ну, це двісті тридцять п'ята резина стоїть. А всередині двісті п'ятнадцята. І це взагалі руль. Не знаю, думаю, що доїде. О, а от борозки вибивають знову. Зазор є, між ними маленький, але є. Ой. Так що якось так. Все, погнали. Все, приїхали на розвантаження. Зараз покажу ту доску. Все доїхало, все нормально. Так що від'їхали трошки звідти. Зараз оце от весь все сміття поприбираю. І буду їхати на завантаження. Позамітали в буді, поприбирали трошки ремені. Мені оце отак подобається. Я на завантаженні ще питав, кажу, там точно все нормально з дорогою? Да, брат мой, все нормально, їдь, їдь, каже. Ну, коротше, все як завжди, такі дебрі. Навігатор ніфіга не паше, но заїжджав я по-інакшому. Заїжджав я з інакшої сторони, там через ліс. Але, типа, не той. Там я, там я здоров.
Этот. Там я чуть не відірвав брусок. Якби, ну, я туди знову не поліз.
Прямуйте на захід, а потім поверніть ліворуч.
Так що, о, щось на захід, потім ліворуч. Ну, коротше, начебто мені як суто прямо. Ну, а там будемо дивитися. Погнали. Тут недалеко до траси, в принципі, залишилося. То таке. Блять, все все врежешся, блять, п'яне чудовище якесь. То таке, ладно, поїхали потихеньку. До речі, що я ще хотів сказати, хлопці, дівчата.
Поверніть ліворуч.
Е- я вітаю усіх. Сьогодні субота. Е- день далекобійника. Вітаю всіх хлопців зі святом. Щастя, здоров'я, файних ставок. Ну і всього найкращого вам, що ще можу побажати.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Грошей не бажаю, тому що гроші сьогодні є, завтра немає. То таке, приходяще, уходяще. А саме головне — це здоров'я, щоб було міцне здоров'я. Так що усіх зі святом. Коротше, що, приїхав тут машинку по дорозі було. Вчора ставив це колесо, то воно ще виглядало нормальним. Сьогодні, коротше, воно каже: ай-люлю, до побачення. Коротше, нормальок. Жабулятор вже їде. Вже на ходу на повному. Так, що я хочу сказати? Ну, це у мене було. Це я таку машину брав, так що не треба мені казати, що я піздюк, а не іздюк. Накачана. А, ось таке колесо. Ну да, шашка не совпадає, але не знаю. Інакшого не було. Начебто ще така непогана. Оце, конечно, какой-то косяк. Косячина просто. Так, нормальне колесо. Коротше, за колесо віддав півтори тисячі гривень. Е, це колесо знімали, тому що воно вчора спустило. Коротше, нічого ми не знайшли там. Е, розбортували, перемостили його, зібрали назад, начебто нормально. Не буду його наблюдати. Ту покришку залишив там. Е, получається, теж розбортували, збортували два колеса. Обійшлося мені разом з колесом е, дві двісті п'ятдесят. Я вважаю, що це нормально. Нормальна, адекватна ціна, в принципі, тому що коліщатко тільки півтори тисячі коштує. Так що е, я думаю, що це саме такий оптимальний варіант, е, щоб е, доїздити вже цю резину. Тому що з тої сторони зараз покажу, там набагато ліпша резина чомусь. Не знаю чому. Дивіться. З цієї сторони. Ой, бля, щоб не збили мене ще.
З цієї сторони ще резина більш-менш, ну да, така вже, типу, печальна, але типу, ще поїздить. Я думаю, до зими. До зими сто відсотків поїздить. До речі, е, дорога на Кам'янське. А... Що ти, блядь, не бачиш ніхуя? <clears throat> А той. Зараз вантажимося. І потім включусь пізніше. Під'їхав, коротше, Ланос. Каже, слухай, а куди на Дніпр їхати? Я кажу, ну це дорога, кажу, на Кам'янське, а позаду, каже, на Дніпро. Він каже, а, йоп твою мать, каже, ладно, добре, поїхав. Робив, коротше, коліщатко я, е, позаду мене кольцо, а якщо їхати в сторону Дніпра, е, там заправочка ще не монтаж. А трохи далі одразу той, Бересемка. Так що, ну, нормальні, адекватні ціни. Єдине, що но, його не відбалансували, тому що хлопці робили все це вручну. Ну, як хлопці, е, дітки, дітки, але зробили все файно, подяка їм. Якби ми їдемо якби далі. Сьогодні ми закидаємо Кам'янське першу точку, і завтра друга точка так само буде в Кам'янському. Їдемо, перша точка за Смілою, там якесь село, не пам'ятаю. І друга точка буде це Черкаси вже на понеділок. Так що вихідні, коротше, я по-любому не, не прогулюю, а буду, в принципі, в дорозі. Сьогодні тільки що деньок буду так, півдня прогуляю. Помонтую вам відосик. Завантаження, розвантаження будуть вже в е, наступній серії. Так що, хлопці, е, подякував, хто додивився до кінця. Ще разочок всіх зі святом, День далекобійника, всім файних доріг. Якби кому сподобалося, пальчик догори, кому не сподобалось, пальчик донизу. Коментуйте. То і таке. Все, папа, до нових зустрічей.